Добрий день, шановні друзі. Рада вас усіх бачити на своєму каналі. Особливо приємно, що ми з вами продовжуємо нашу роботу над дисертаційними роботами. Ми їх продовжуємо писати. І сьогодні ми хочемо поговорити про таке, як продовження вступу. Це там є такий пункт «Зв'язок з роботи з науковими програмами, планами чи темами». І цей пункт дуже добре, що він є не обов'язковим для дисертаційних робіт, оскільки не всі дисертаційні роботи виконуються за науковими програмами, за науковими тематиками. І що тут треба сказати, які взагалі є наукові тематики? Одна із них це гранти, це, мабуть, на перше місце, на перший план треба винести, це гранти, які фінансуються, і вони можуть бути міжнародні, це дуже важливо. Ви їх вписуєте в першу чергу, там повинен бути номер, ну, вся ідентифікація гранта, який ви використовуєте як джерело фінансування для проведення своїх дисертаційних досліджень. Це надзвичайно важливо, оскільки якщо дисертація виконується в рамках гранта, то і цей грант вказується у статтях, якщо це статті публікуються у цитованих журналах, ви теж вказуєте всі реквізити цього гранта. І, звичайно, що всі бажаючі можуть переконатися, що да, такий грант виконувався, і ваші дослідження, вони виконувалися у розрізі цього гранта, в рамках цього гранта. Другий момент – це тематики, які фінансуються із державного бюджету, і вони також реєструються, вони мають реєстраційний номер, і ви вказуєте там цей реєстраційний номер, вказуєте назву даної теми і вказуєте, хто виконував, звичайно, цю тематику. Як правило, це можуть бути теми, виконані в рамках, наприклад, однієї установи, а можуть бути і тематики, які виконуються сумісно декількома науковими установами. То ви їх перераховуєте, оскільки якщо ви частину досліджень виконували в одній установі, частину в іншій установі, ви це теж зазначаєте ще і в іншому розділі, це методи і матеріали досліджень. І третій варіант посилання, яке використовується, це ініціативні теми. Ну, для іноземців взагалі не зрозуміло, що таке ініціативні теми. Це тематики, які фактично відкриваються в наукових, науково-дослідних установах, в університетах, але вони не фінансуються. Тобто відбувається за кошти самих виконавців ці всі дослідження. Ну і зрозуміло, що виходячи із цих всіх даних, які, навіть якщо ця тема зареєстрована і вона має реєстраційний номер, то вона виконується за власні кошти самих дослідників. І, звичайно, що тут виникає питання, особливо якщо тема, яка не фінансується, чи дослідження, які не фінансуються, то зрозуміло, що якщо це дорогостоящі дослідження, то, звичайно, як правило, здобувачі вже тоді пишуть подяки тим вченим, установам, організаціям, які надали доступ до матеріально-технічної бази, чи сприяли, чи оплатили якісь дослідження. От, але ці дослідження можуть бути в рамках ініціативної теми. Якщо ж ваші дослідження взагалі відбувалися не в рамках якоїсь теми науково-дослідної, чи проекту, чи гранту, то цей розділ можна не писати. І зараз це допускається, дозволяється в дисертаціях доктора філософії, але ми вже привикли, так прийнято, що ну, ніби як актуальність, новизна, ніби як значимість результатів, вона підтверджується тим, що ваша тематика пройшла хоча б якусь перевірку, хоча б якийсь аналіз, вона затверджувалася, ця тема, і, звичайно, що фахівці мають її оцінити. Тобто, якщо вже ваші дослідження виконані в розрізі чи в рамках якоїсь тематики, навіть якщо це ініціативна тема, то це, ну, якби дає таке підтвердження, що вона, ну, пройшла хоч би якусь експертизу. Але зрозуміло, що ініціативні тематики, якщо вони не фінансуються, то вам треба звернутися в свою установу, на свою кафедру чи в свій відділ і переконатися, чи ваша дисертаційна робота виконується в рамках якоїсь ініціативної теми. І якщо вона не виконується в рамках цієї ініціативної теми, ви по бажанню можете її відкрити, можете не відкривати, бо це не є обов'язково. Але якщо вже вона відкрита і ви свої дані надаєте для звіту, бо звіт готується по ініціативних темах також, так же само, якщо ви подаєте свої результати досліджень і звіти по тематиках, які фінансуються, це державні тематики з державного бюджету або гранти, ви там є обов'язково переліку виконавців, то, звичайно, що ви можете цю тему вписати собі у розділі «Вступ», це зв'язок з науковими програмами. От, з науковими програмами, темами, тобто це ви все можете вказати. Звичайно, що там вказується номер реєстраційний і роки виконання. Тому цей пункт отаким чином можна оформити. Будь ласка, якщо у вас виникають ще якісь питання, звертайтеся, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успішного оформлення. І на наступний раз ми продовжуємо вже оформляти вступ і переходимо до наступного розділу. Бажаю всім успіхів, до зустрічі!